Але тут гарна природа, друзі. Я так люблю завжди вийти собі, насолодитися трошки природою, подихати свіжим повітрям. Хоч і багато було диму в Едмонтоні за останні пару тижнів, але сьогодні на кінець-то дим трошки покинув місто Едмонтон і на кінець-то можна взяти подих свіжого повітря. Всім доброго дня з міста Едмонтона, з прекрасного міста Едмонтона. І я хочу сьогодні поговорити про 5 таких, знаєте, важливих мінусів Канади, тому що я недавно зробив про плюси, а сьогодні хочу зробити про мінуси і поговоримо дійсно, чому Канада, в чому Канада не є хороший вибір для багатьох українців. І надіюся, що вам це відео дуже поможе і сподобається. Поїхали! Давайте будемо з вами відвертими. В загальному зараз в світі ніде не є легко. Всюди дорого, інфляція страшенна, ціни дорогі, але є держави, є країни, де, в принципі, ще можна жити і можна добряче так економити. Ну, в Канаді важко зараз економити, в Канаді важко зараз зберігати кошти, в Канаді важко, можна сказати, жити дуже на широку ногу, особливо для нових людей, для іммігрантів, тому що зараз дуже важка імміграція, зараз все дуже дорого. І я мушу поговорити про ці 5 головних мінусів Канади. І перший мінус Канади – це є житло. Житло є дуже і дуже важливий взагалі фактор для того, щоб людина, сім'я жила гарно, в мирі, в спокої. І з житлом в Канаді є дуже-дуже велика проблема. Особливо недавно дуже високий банк підняв відсотки на кредит, тобто на mortgage, і в загальному дуже багато канадців зараз можуть залишитися взагалі без свого власного житла. І якщо вас цікавить, я можу зробити про це більш детальніше відео, то ви, будь ласка, мені покажіть це вподобайками або в коментарях напишіть. І я також буду робити дуже скоро відео про рибалку. Якщо вас дуже-дуже це сильно цікавить, дайте мені знати в коментарях так само. Давайте вернемося назад. І багато канадців можуть втратити своє житло. І це люди, які мають роботи, це люди, які знають мову. Тобто в них все є для того, щоб успішно жити в Канаді. І житло зараз дуже-дуже дороге і дуже важко навіть в оренду отримати в деяких місцях, бо оренда страшенно пішла вгору, ціни на житло пішли вгору. І коли людина не може в майбутньому чи в загальному мати своє житло, це буде дуже-дуже складно, щоб та людина чи сім'я змогла би назвати Канаду колись в майбутньому своїм домом, своїм власною хатою, тому що ви хочете їхати і мігрувати в країну на перспективу. Якщо ви бачите, що тут перспективи для вас не буде або для вашої сім'ї, то вам це буде дуже-дуже складно, як то сказати, освоїтися в цій державі. І зараз це дуже-дуже велика проблема, тому житло, як то кажуть, є один з найбільш головніших мінусів Канади на даний момент.
Другий мінус про Канаду – це, звичайно, погода і страшні зими. Для мене персонально це не є мінус, тому що я люблю зиму, я люблю, коли холодно, я люблю займатися різними зимовими видами спорту і особливо зимову рибалку просто обожнюю. Але для деяких людей, я розумію, це не є зручно, особливо люди, які, наприклад, не планують взагалі водити автомобіль, можливо, і їм треба користуватися міським транспортом, то це все додаткові дуже великі проблеми, коли на дворі мінус 20 і вам треба їхати на роботу, холодно зранку, неприємно і так далі. Тобто ви самі прекрасно це все розумієте. Так, в Канаді, в Британській Колумбії особливо можна уникнути цих всіх страшних морозів, але Британська Колумбія – це є найдорожча провінція для життя в Канаді, і там будинки поза мільйон доларів. Тобто ви собі уявіть, це теж не є вихід, і це точно не для всіх підійде ця провінція. І тому в Канаді погода просто шалений мінус для багатьох українців, і не тільки українців, для багатьох іммігрантів. І це дуже варто завжди, як то кажуть, думати про це і пам'ятати про цей мінус. Третій мінус – це також дуже вагомий мінус. І багато новоприбулих, в тому числі українців, завжди жаліються і говорять, що дуже важко знайти роботу. Дуже важко, треба подавати дуже багато резюме, і навіть роботодавці не відписують, навіть нічого не дають знати, чи підходить таке, чи не підходить така особа для їхньої організації. І більшості всіх канадських організацій чи канадські роботодавці, вони хочуть experience, тобто досвід канадський, тобто роботу, тобто навіть якщо ви якийсь там спеціаліст невідомого рангу, з хорошим досвідом десь в Європі працювали, Канада все рівно може вас не замітити, бо їм треба досвід іменно, щоб ви в Канаді працювали, канадський досвід. І це дійсно неправильно, це я не розумію того, особливо при тому, що Канада дуже і дуже потребує багато кваліфікованих спеціалістів, і Канада, як то кажуть, нічого не допомагає нашим українцям полегшити цю справу, щоб люди могли просто легше знайти якусь роботу. І звісно, якщо важко знайти роботу, то як ви можете, наприклад, прижитися, і при тому, що тепер додайте, як то кажуть, в цей мікс ціни на житло дорогі, ціни на оренду дорогі, то життя зовсім не солодке. Податки треба платити майже всюди, але в Канаді вони дуже і дуже дорогі. По-перше, вони знімають податки з зарплати від 15% до 25% від вашої зарплати. Це дуже і дуже така конкретна і потужна сума, особливо враховуючи те, що зараз все взагалі дороге в світі, то це зовсім не допомагає. Також кожного року треба податки платити, ще додаткові, можливо, в деяких ситуаціях. В деяких ситуаціях вони можуть вам повернути гроші, але досить в багатьох ситуаціях, якщо ви забагато заробили, то вас ще можуть і в кінці року зняти. І плюс провінційні податки, плюс податки на землю, податки фактично на землю, якщо у вас є будинок свій власний, то навіть виплачений, ви будете платити податки. Якщо ви купили квартиру і ваш комплекс стоїть на цій землі, ви все рівно мусите платити податок на землю. Тобто податки тут треба платити майже за все, навіть якщо ви йдете в магазин щось купити, чи взагалі, ну, це дійсно не є легко. І людям, які приїжджають зараз, іменно, коли вам треба ставати на ноги, то вам кожна копійка важлива. Люди, які вже тут довгий час живуть, то їм це так дуже їх то не зачіпляє, як новоприбулих. І це дійсно є ще один такий, на жаль, мінус про Канаду. І на кінець такий мінус, про який я хочу сказати, що в загальному досить такий важкуватий імміграційний процес. Що я маю на увазі? Наприклад, навіть ви є люди, які приїжджають по програмі CUAET, вам ніби відкрили двері, ви маєте всі права на роботу, все нормально, як має бути. Але от залишитися в Канаді це не так легко, не так просто, тому що не всім за 3 роки вдасться вивчити англійську мову, не всім вдасться отримати піар. І це дійсно трошки ззаду голови буде переживання таке, постійно різні думки, як це зробити, як зробити так, щоб залишитися в цій державі. Тобто Канада ніби хоче іммігрантів, Канада ніби запрошує іммігрантів, Канаді ніби потрібні іммігранти, але Канада досить так і важко створює всі ці процеси, тому що, мені здається, було би дуже добре, якби Канада могла би просто людям з CUAET, якщо людина прожила би в Канаді 3 роки, працювала офіційно на роботах і так далі, просто, можна сказати, спростити якось цей імміграційний процес для того, що для подачі на піар. І вони би вже мали би побачити, що людина вже стільки років пропрацювала, податки платила, і дійсно людина хоче залишитися в цій державі. Тому що багатьом людям ніхто не знає, чи Канада їм підійде в загальному, навіть по тому, яке тут життя, стиль життя і так далі. Тому багато людей сюди їдуть просто навіть подивитися, побачити це все на свої власні очі. Але не всім виходить тут залишитися. Але от такі то, друзі, мінуси. Я надіюся, що вам відео сподобалося. Надіюся, що ви щось з цього відео гарного і конкретного для себе взнали. А вам бажаю тільки всього самого найкращого. Побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх відео.